Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, якщо почитати наші пабліки і блогосферу, та і заяви від нашої в лапках влади, то можна зрозуміти, що треба евакуювати Київ. Ну, от так заявляють. Ну, давайте подумаємо над цим. Ну, не з точки зору, ну, ну я не знаю, як це, недоумків чи хто там. <laughs> Я, я не знаю, хто там у нас у владі сидить, ну, ну таке заявляє. Куди? Ми просте запитання, куди? Куди три з гаком мільйонів, куди? В чисте поле? Куди? Куди? У, у районне місто якесь, чи в обласне місто. Куди? Ну, просте, тупе запитання, куди? Куди? Чому ніхто не ставить просте запитання, куди? Там така лайка в цих, цих мережах, криють цю владу. <laughs> Ну, так є за що. До війни ми не були готові. До е, тепер такої зими ми не, теж не готові. Так. Але ж не будемо знімати з себе відповідальність. Хто цю владу обрав? Чому в нас нема там ні міністра енергетики донині? Так, ну, прості тупі запитання. Чому там НАБУ розкриває, що там ці всі енергетики там беруть участь у якихось схемах? Ну, є їм колись думати про енергетику, коли вони займаються корупційними схемами. Ну, тупе, просте запитання. Відповідь – ні. Ні. Так. Вони дуже гарно влаштувалися. Такий народ, як наш, це просто знахідка для того, щоб свої оборудки проводити, а до нас їм діла немає. Тому і висуваються отакі, це ж у когось в голові отаке <laughs> виникло. Евакуювати міста великі. Куди? У мене просте тупе запитання від професора і академіка. Куди? Фантастика. Фантастика. Ми виявилися не готові до того, що будуть морози і що нас буде обстрілювати Путін. Видно, вони не знають, що це варвари і дикуни. Що вони будуть користатися із кожної можливості, а тут така розчудова можливість надана природою і погодою, чи підлаштованою природою і погодою. Це ж так? Ну так. Так виходить. Чи не так? Чи ви не знаєте? Чи ви і е, наступний раз будете голосувати за тих людей, які ні бельмес ні в чому не розбираються? <laughs> А розбираються тільки в схемах для того, щоб красти наші гроші. Ну так виходить. Чи не так? Ну я не знаю. Ну я не знаю. Ну, напевно, раз у нас є там точки, от я дивлюся як науковець на це, от як би я робив би. У нас є, обираємо в Києві, наприклад, чи якому іншому місті болючі точки, наприклад, по яких буде ворог знає і буде по них бити. Напевно, їх треба було захистити. Напевно, там мали б стояти якісь засоби протиповітряної оборони, які б не дозволили знищити там на ТЕЦ шість, ТЕЦ п'ять, які є, е, ну, до речі, вони ж Києву не належать. Так що тут претензії до Кличка ніяких, вони належать державі. Тобто всі претензії до президента, так, тоді виходить. Так чи не так? Але ж ніхто не думає. Ну, я таке враження складається за всіма тими речами, які відбуваються, що у нас там просто немає людей, які здатні до, говоря по-русски, елементарним умозаключенням. Так. Ну, от такі пироги, вельми шановні пані та панове, зараз відбуваються. Сидиш, світла нема, <laughs> так, опалення немає, так, температура от е, е, сьогодні вночі була тринадцять градусів, плюс поки що, плюс. Але ж морози будуть продовжуватися і далі. Ну, так, такий прогноз. Дай Боже, щоб вони пересілися, як то кажуть в народі, але на це не схоже. То що робить? Готуватися. Хочеш миру? Готуйся до війни. Хочеш теплої зими? Готуйся до суворої землі, зими. Ну просто не знаю. Отам, отам не знаю. Не, ні, вони не чули про це. Вони не чули. Тому от така ситуація. Маємо те, що маємо.